Постачання зброї на фронт зупинено. Російська залізниця палає у вогні. Такі операції допомагають посилювати оборону та зберігати життя українських військових, кажуть партизани, що влаштували ад окупантам. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Партизани успішно здійснили диверсійну операцію на важливій залізничній розв'язці поблизу Ростова-на-Дону, фактично зупинивши доставку техніки та боєприпасів російським військам на південному напрямку. Деталі розповіли у русі АТЕШ. Як повідомили у русі, їхні групи продовжують цілеспрямовано виводити з ладу ключові елементи логістики росіян, зриваючи плани командування РФ та уповільнюючи наступальні дії. Цього разу об'єктом атаки стала залізнична розв'язка біля селища Калиніно. Ця ділянка – критична точка на логістичній карті супротивника. Саме тут проходить основний потік залізничних перевезень, які прямують на південно-західний напрямок, у бік тимчасово окупованих територій. Через цей вузол щодня переміщалися ешелони з технікою, боєприпасами, паливом та живою силою, пишуть партизани. У ході операції було виведено з ладу одну з головних релейних шаф, що забезпечувала роботу вузла. Це повністю зупинило рух по колії, змусивши росіян шукати обхідні маршрути. АТЕШ продовжує точково бити по ключових ланках у логістиці ворога. Кожен такий удар – це уповільнення наступу, зрив планів окупантів та наближення перемоги, заявили партизани. Раніше, як писав Главред, з посиланням на партизанів, російські солдати усе частіше усвідомлюють, що війна проти України аморальна і готові допомагати. Завдяки інформації, яку надав один із них, Збройні сили України змогли знищити кілька російських танків на Запорізькому напрямку. Також партизанський рух АТЕШ повідомляє про серйозні проблеми в російських військ на Херсонщині. За їх даними, попри великі втрати, командування усе одно відправляє солдатів у бій. А також АТЕШ стверджує, що російські військові зазнають значних втрат під час штурмів островів на Дніпрі. Останні спроби наступу були для них невдалими.
Окупанти з 80-ї окремої мотострілецької бригади скаржилися на те, що командування країни-агресорки Росії стирає особовий склад у штурмах на островах Дніпра на Херсонщині. Як повідомляє АТЕШ, за повідомленням наших людей з 3-го батальйону 80-ї бригади, втрати при останніх штурмах у районі острова Голубов Лиман становили від 26 двохсотими і понад 20 пораненими, йдеться у повідомленні. Через такі результати російські солдати масово не хочуть виконувати накази, їх не готують до штурмів, не надають жодної підтримки, пораненим не надають належної і своєчасної допомоги, а загиблих не забирають з поля бою.